Приїхали в Smile Park. Кароліна вже знає, що робити. Взяла такий контейнер. Аж два ти взяла? Молодчинка. Ой, це тут треба здати взуття. Сьогодні в нас неділя, святковий день. Вхід чотириста гривень. Але тільки платимо за Кароліну, дорослі безкоштовно. Так, давай проходь, проходь скоренько. Так, зараз Кароліна буде нам показувати, що тут є в Смайл парку. Є лего таке. Ого, такі величезні столи. Нічого собі. Але це лего Classic. То таке, як ти любиш. Тут хтось, бачу, поскладав замок, вона вирішила пересісти туди. Ззаді неї є ще бізіборди всякі різні. Така велика, це лего дупло. Так, ідемо тепер на пожежну станцію. Так, що у нас тут є? Ух ти, є каски! Ого! Є ще в нас вогнегасники. Вау! На вогнегасник. Тримай. Так, тут у нас ще є такі ломики. Відкривати двері, якщо вдруг пожежа і не можуть відкрити. Тут ще є одяг. Клас. Пожежників. А це що в нас? А, це одяг якийсь як Макдональдса. Все, побігли гасити пожежу. Де в нас пожежа? Скоренько. А, в нас пожежа в супермаркеті. Отак от супермаркет виглядає. Ану, що тут пожежа в супермаркеті? Ого! Гаси, гаси пожежу. Так, у нас тут продається Кока-Кола в супермаркеті, касові апарати. Поки що нікого нема в магазині. Бачу, в супермаркеті дуже багато всяких знижок, особливо знижки на все мінус п'ятдесят. І ще при покупці на триста гривень ще тридцять відсотків. Значить, виходить вже вісімдесят відсотків знижки на все. Зараз подивимося, які тут ціни, чи варто сюди ходити, чи ні. Що це за такий магазин? Ну, м'ясо по сім гривень, індик десять гривень. В принципі, Я думаю, магазин буде популярний. Сюди можна буде ходити. Кока-кола не пише по чому. Так що магазин класний. Можна прийти закупитися досить дешево. О, вже продавщиця йде.
Добрий день, я продавщиця.
Добрий день. Можна мені два круасани і один донат?
Беріть.
Добре. Скільки я маю заплатити за це все?
сімсот гривень.
сімсот гривень? Ого! Нічого собі! Зараз я не бачу, прошу пані, ваших очей. Чесно, сімсот?
Так.
О, я, напевно, не буду брати. Все, я то віддаю. У мене нема сімсот гривень. То дуже дорого. Вас пишуть знижки є мінус п'ятдесят і мінус тридцять. З сімсот гривень. Підрахуйте, скільки то знижка буде. вісімдесят відсотків знижки. Сім-, сімсот гривень. То я маю заплатити сто сорок гривень, так? Добре, тримайте. Гроші. Все, кладіть в касу, дякую. О, тут вже хтось прийшов з такими закупками. Копійки, копійок не маю. Можете кинути на карточку, добре? Все, я своє забираю. Тут хтось прийшов, ого, як багато накупив. Магазин відбули, йдемо наступне. Кароліна хоче, ух ти, поліцейський відділок. О, тут прикольно. Так, Кароліна вдягає вже міліцейську форму. Заступаєш на зміну, та? Коротше, поліцейської форми не виявилося. Хтось її вкрав. Не знаю хто. Поліцейську форму забрав, тому лишилась тільки форма Макдональдса. Йдемо на наступну локацію. Так, моя кава підігрівається в мікрохвильовці. <laughs> Не в кавоварках десь, кавоварка зайнята чи поломана. Моя кава загрілася. Буду пити таку холодну. А тут в них бардак в Макдональдсі. Треба все прибирати. Може, на Макдрайві тут сервіс є якийсь? Добрий день. Я на машині, мені треба каву лате. Можете зробити? Але мені в кавоварці. А не так, як попередній раз я приїжджав і ви робили в мікрохвильовці. Дуже довго щось роблять в цьому Макдональдсі каву. Дуже довго. Продавщиця відійшла і пропала. О! То кава і перець? Ага, кава з перчинкою, ням-ням. Скільки я маю заплатити? Тут теж сімсот гривень. Я щось попав в якісь країни, де сімсот гривень скрізь платиться.
Давай.
Тримайте, тримайте сімсот. Все, я більше до вас не приїду.
Добрий день, а це що це в нас є? Бо я ж... Заправка. О, мені треба дев'яносто п'ятий. Нема дев'яносто п'ятого, по двадцять дев'ять двадцять чотири. Ну давайте тоді, добре, давайте тоді заправляйте мене дев'яносто другим. Так уж і бути. Тут в два рази дешевше пальне. Треба тут обов'язково заправитися. Ого, мені ще будуть машину тут ремонтувати? І хот-дог. О, хот-дог і напої у вас є. Клас. Слухайте, тільки що ми приїжджали в Макдональдс, там по сімсот гривень кава. А вас по чому кава? Не знають. По дванадцять гривень? Берем, берем.
Ти кажи, я будівельник, я звідки знаю?
Ми берем десять кав. Робіть. А ви будівельник, ви тут не працюєте, просто ремонт робите, так?
На, бачиш?
Ясно, тут ремонтує, просто будівельник. А то він може і продавати по дванадцять гривень каву. Так, вок кафе закрите. Та, ми будемо заправлятись. А Кароліна хоче щось нам поремонтувати. Купа інструментів. Після таких сервісів я, коротше, попав в госпіталь, все, в лікарню. Мені щось дуже-дуже зле. Ой, мені треба доктора. Може, доктор мене полікує, бо я таке вже понаслуховувався в тих магазинах, там сімсот гривень, там сімсот гривень, там дядько ремонт каже дванадцять гривень кава. Я вже не знаю, що то брати. Поміряйте тиск. То я ще буду жити чи ні? Ні, вже не. А скільки мені лишилось?
П'ять тижнів.
П'ять тижнів! Боже, куди я попав? Тут якийсь треш. А-а-а.
Аліна, це добрі зуб.
Добре, всі добрі, хоч зуби. Оце єдине, що радує.
Це Аліна.
Стоматологія, напевно, в них ще дорожча, ніж ті продукти і все решта. Фух, одне хоч повезло.
У вас дуже вушку багато мікробів.
Мікробів багато вушко. Я, коротше, попав до лора. І що будемо робити?
Треба чистити вушко.
Ну, давайте, почистіть мені вушко. Все, вже вийшли ми з тих всіх доміків, обійшли всі. Тут у нас є величезна така локація, де можна лазанка побігати по всьому. А, є ще й такі за сітками. Є в нас батутик і є ще такі столи, типу хокей. Навіть є PlayStation. А, Кароліні машинка поліції. Кароліна все-таки не здається, привезла машину на станцію техобслуговування, С Т О. Ого, то ти руль відкручуєш? Нічого собі. А машина класна. Супер. Мені вона сподобалася. То якийсь квадроцикл.
Все, ремонт вже закінчився машини. Зараз будуть тестувати, чи вона їде. Ну тестуй, чи поїде, чи ні машина. Ну, здається, все, масло поміняла, фільтри поміняні, тепер можна їхати. Ого! Все, тепер знайшла тракторика. Клас. Я думав, вона біжить на гірки, а вона вирішила так, на тракторику поїздити. Мав би бути ще прицеп. Все, біжимо на виклик. Побігли. Так, у нас десь дуже далеко пожежа. В Макдональдсі, як завжди, пожежа. А, тут отак і видно, що треба все гасити. Тут повний хаос в Макдональдсі. А от кавоварка. Так у вас кавоварка є.
Всередині.
Де?
Труба, труба е, заглохла.
Ну то як її завести, <laughs> якщо труба заглохла?
Вона дуже
Потушити? Давай.
що це?
Добре, туши. Все, потушила. Тут є якісь інтерактивні столики. Ну, зараз виберемо. А, це гра. А, тут можна або червоним бавитися, а, або синім. О, ясно, хто, хто переможе. Тут не, не треба попасти на оці от зубці. Все, програли. Клас, навіть таке є. Побавилася, побігала, все, змучилась, тепер буде бавитися PlayStation. Тут джі ті ей San Andreas будуть грати. Бачу, всі грають в джі ті ей-шку. Давай, я тобі включу. Якщо я вмію. О, це ж новий, це ж і п'ятий PlayStation. Коротше, настроїв Кароліні джі ті ей, щоб вона трошки поїздила, і все. Пише, нема сигналу, їхній PlayStation сів. <laughs> Треба тепер чекати на якийсь інший. Оце ми надибали. Губка Боб є на PlayStation. <laughs> Кароліна вже хоче. Зараз чекай. Чи поки настроюю Кароліні гру, щоб включилася, прийшов адміністратор, хотів забрати в мене джойстик, каже, джойстик не можна бавитися.
<laughs> А я просто настрою, бо Кароліна нажимає на всі кнопки, які тільки знає. Їх тут дуже багато на джойстику. Зараз включиться, вже загружається, на, будеш грати. О, дивися, Губка Боб! У нас тепер і мама геймер. Що, тобі PlayStation сподобався? <laughs> Бачу, що Наталі сподобалося, бо вона хотіла зайти в хату до Сквідварда. А Кароліні вже все, вже не вміла перепригнути і бігає, в джі ті ей грає. А що ти там присіла? Ти хочеш машину, що вкрасти ту? Га? Чи до хати до когось зайти?
Я, я хочу цього зловити дядька в шапці.
В шапці зловити дядька? Все, він зараз тебе теж наб'є. <laughs> Ти ж його вдарила. <laughs> Перша <laughs> сховалася за забором. <laughs>
В.
Верх? А як? Ну то пригай, тікай від нього, він тебе вже набив.
Ай.
Що?
Та все, хватить.
Ну все, ти ж його вдарила.
Ай, програла.
<laughs> Програла, він тебе набив. Ну все, тепер її від PlayStation вже не відірвеш. Я думаю, що вона на Миколая захоче який подарунок. <laughs> Як ви думаєте, який? Ну це така зависаловка для дітей якраз нормально посидіти в PlayStation, поки не будуть закриватися і не будуть виганяти звідси.
Та подивися всі.
Прийшли ми на аквагрим. Тут татушки можна зробити. Кароліна вибрала з такою дівчинкою. Та може то, що вона хотіла, оце з дівчинкою? Я поки що потримаю. Це воно виходить так, на, на руку наклеюють і виходить ну, така от татушка. Діамант. А ну то як ж без того, на, тримай діамант. Наталя засміялася, бо вона викинула вже діамант, і Кароліна вибрала як же ж? Кароліна королева. Корону вибрала. Клас, така блискуча корона. Тобі сподобалося? Все, зробили аквагрим і татушку. Аквагрим максимальний і татушка разом вийшло триста сорок гривень. Брати тебе тут і що? Ні, то я кидати не буду, ти сама стрибай. Розженися і стрибай. Давай. Ну давай. Хочу взяти великий розгон. Ще з того подіуму заліз. Все, старт, можна. Не факт, що добіжиш, там слизько.
Вау, клас! А Кароліна каже, скоро, скоро, бо акула. Давай. Виходь, виходь, виходь. Скоренько, бо акула вже пливе. Давай, давай, на берег. Все, я тебе врятував. Хочеш вже поїсти? Ну йдем. Ходи. Ну йдем, виберемо щось. Подивимося знову, скільки тут що коштує. Каролінка вибрала собі сочок і вибрала шоколадне морозиво. Загальна ціна сто п'ять гривень. Взагалі хотіла коктейль молочний, такий кольоровий, тут прикольний є, але вже закінчилося морозиво, тому що ми прийшли занадто пізно, після її обіднього сну, і вже вони за годину будуть закриватися, тому вже продукція закінчилася, треба приходити скоріше. А ще хотів попробувати цей Smile Box, він сто п'ятдесят п'ять гривень, там теж є нагетси, картопля фрі або що там виберете.
Я хочу нагідце.
І інтересно, чи там є іграшка, чи нема. Сподобалось Смайл парку? Прийдемо ще раз?
Так.
Добре, клас!